Ой, капець, дівчата, ви що? Не надо. Я вже, мабуть, ні в що не влізу. Ой, який пончик. <laughs> Макарончик. Ого, чого собі, нічого собі. Я маю оце коли не політична людина, взагалі мені діти накормлені, аби мир був. Голосувала за Ляшка. Ми з ним з дитячого будинку разом, він мій однорічка, да. Я бачу, що це мені людина знайома, але я не могла зрозуміти, де я її бачила. А коли вже почитала його біографію, все поцікавилася в інтернеті, то зрозуміла, що він 72-й рік, я 71-й. Ми з ним в одній групі були у Прилуках, дитячому будинку. Просили і поставили його.
Така красавиця прибалакала.
<laughs> Ваша сусідка питає, що ти така за красавиця. Все, пішли. Так, що це моє робоче місце велосипеда. Коли я приходжу на роботу, я його отак встановлю. Тут у нас знаходиться і бібліотека. Раз теж так фотографували. Прошу. 200 місць тут у залі, а мешканців у нас 100 чоловік і навіть нема в Сеньківці стільки людей. Ми працюємо. Літератури. В основному користується попитом у нас література сучасних авторів. Да, ось я привожу, дуже часто міняється, це в мене поличка, ось вона. Ой, останнє, що я прочитала. Не вистачає часу. Не вистачає часу. Все? Пішло? Все, до побачення.